Богдан Волошин – переможець Кубку України із змішаних єдиноборств. Змагався наш земляк у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів серед молоді вісімнадцять-двадцять років. Кубок відбувся в Києві. Там спортсмен провів два поєдинки, які завершив достроково. Саме наполегливість та дисципліна, а головне – віра у себе та бажання перемогти – привели Богдана до успіху. Хлопцеві двадцять років. Він тренується в Українській академії єдиноборств ю ем ей Academy.
Для початку я не мав цілей якихось виступати на змаганнях. Я просто хотів навчитися це для себе, попробувати, навчитися різного самозахисту. Але пізніше мені стало цікаво, я побачив, що показує хороший прогрес, хороший результат, і попробувати себе на змаганнях.
Богдан займається єдиноборствами вже чотири роки. Каже, надихнувся після перегляду поєдинків світових спортсменів. Тоді вирішив спробувати і свої сили.
Я в цьому спорті, тому що тут можна бити руками, ногами, кидати суперника на землю, робити різні больові, задушливі прийоми. Тут поєднані всі стилі, всі види інших єдиноборств і, відповідно, він універсальний, він максимально наближений до реального поєдинку.
Тренується Богдан з понеділка по п'ятницю, два рази в день. Але переконує, і цього замало. Адже саме на тренуваннях він випробовує нові техніки, щоб в майбутньому перемагати суперників різних рівнів.
Понеділок, середа, п'ятниця зранку я тренуюся по джиу-джитсу, ввечері по ем ем ей. Вівторок, четвер зранку я тренуюся по ем ем ей, там у нас йде більша робота на корпус, на кидки від сітки і ввечері на кікбоксинг.
Спортсмен додає, спосіб життя за межами залу також важливий. Це харчування, масажі та режим сну вісім-дев'ять годин.
Важливо то, як ти харчуєшся, то, як ти відновлюєшся після таких тренувань, оскільки, ну, мало потренуватися там два рази в день, потрібно також правильно відновитися. Не зможеш ти тренуватися на довгому, на, на довгий час, витримувати такі важкі навантаження.
Богдан додає, старається правильно мислити та налаштовуватись на бій. Цього вчить і своїх підопічних, адже вже кілька років тренує менш досвідчених борців.